Що є небезпечним, але люди цього не усвідомлюють. Психологічне та емоційне знущання серед братів і сестер. Батьки дуже часто називають це суперництвом між братами та сестрами, вважаючи, що це не шкідливо, але якщо не зупинити це лайно, воно може завдати шкоди на все життя. Коли ми ще діти, ми формуємо свою ідентичність і своє розуміння світу, і на все це дуже легко вплинути. Невпевненість може перетворитися на психічні захворювання, які можуть завдати шкоди кожному аспекту нашого життя. Я не кажу, що батьки повинні постійно стежити за спілкуванням своїх дітей і постійно захищати їх один від одного, але ви повинні слухати, коли хтось з ваших дітей каже, що інший заходить занадто далеко. Якщо в когось з ваших дітей починає розвиватися невпевненість, вам потрібно допомогти йому, поговорити з іншим та змусити його вести себе м'якше. Навчіть їх співчуття, навчіть їх ставитися до інших з повагою та гідністю. Не хвилюйтеся, що це зробить їх слабкими або м'якими. Не зробить. Доброта – це також сила. Тримати руки в кишенях під час виконання будь-яких речей, ходити сходами, їздити на велосипеді тощо. Шість років тому я йшов до школи взимку. Я живу в Огайо, тому, звичайно, було холодно. Не маючи рукавичок, я засунув руки в кишені, спіткнувся і впав обличчям на тротуар, зламав кілька зубів і отримав кілька незначних порізів. Я зрозумів, що мені пощастило, що я не отримав гірших травм, і тепер я не ходжу з руками в кишенях. Як ще ніхто не сказав про феєрверки, це ж буквально барвисті бомби. Ось воно. Люди думають, що це безпечно, тому що це доступно. Я знав хлопця, який намагався запустити один з голови. Не дивно, що він загинув. А найгірше те, що всі навколо вважали, що це не смертельно. Я впевнений, що деякі люди думали, о, можливо, він постраждає, але ніхто не думав, що це рознесе йому голову. Друзі, будьте обережні. Пасажири ніколи не повинні спиратися ногами на приладову панель автомобіля, тому що коли подушка безпеки робить свою справу, у неї є лише один шлях. У цей момент може статися кілька жахливих речей. Перша – ваші коліна відлітають в обличчя, і я не буду малювати цю картину. І друга – ви вивихнете стегна. Так, я бачила рентгенівський знімок чиїхось ніг після того, як спрацювала подушка безпеки, коли її ноги знаходилися на приладовій панелі. У неї була роздроблена частина стегнової кістки, яка застрягла в її промежині як найгірший фалоімітатор. Я не хочу, щоб мої розтрощені кістки силою витягували з моєї кицьки. Жодних ніг на панелі приладів, жодних кістяних фалоімітаторів. Океан. Одна зміна течії, і ти можеш померти, якщо не звернеш на це увагу. Використання предметів, які не є драбинами, щоб дістатися до речей, які знаходяться поза досяжністю. Як людина, яка щойно використовувала барний стілець, щоб полагодити жалюзі, я відчуваю, що це про мене. Лол.
Заходити і виходити з мокрого душу або ванни. До мене в моєму домі жили старі люди, які встановили поручні в душі, щоб з цим було легше. Навіть у свої двадцять років я вважаю їх чудовими, і, ймовірно, вони врятували мене від падіння принаймні один раз. І я вважаю, що такі речі мають бути стандартом у всіх душах і ваннах. Стрес. Спотикання. Людське тіло має дивовижно ідеальні пропорції, щоб вбити себе за допомогою неконтрольованого падіння на тверду поверхню. П'яна бійка, пересування темною квартирою, вхід і вихід з душу, біг сходами вгору або вниз, будь-який із варіантів, який призводить до падіння та удару головою об підлогу, бетон чи камінь, цілком може вбити вас чи когось іншого. Це зруйнувало життя багатьох людей, оскільки вони або спричинили чиєсь падіння, або впали самі, або впав хтось з їхньої сім'ї. Одне невдале падіння під час п'яної бійки перетворює бійку на ненавмисне вбивство. Чорт, навіть якщо вам пощастить уникнути закритої черепно-мозкової травми, падіння може серйозно вам нашкодити. Нещодавно я вивихнула стегно, спіткнувшись об бордюр, коли несла продукти і вдарилася стегном об тротуар. Якщо подібне падіння може спричинити вивих стегна у тридцятитрирічної відносно здорової жінки, лише подумайте про шкоду, яку воно може завдати старшій або слабкішій людині. Яскраві кольори в дикій природі. Бензин або газолін. Я бачив стільки відео людей, які намагалися транспортувати його в поліетиленових пакетах або пластикових відрах. Він неймовірно палахкий. Навіть невелика кількість може миттєво перетворитися на міні-пекло. Носити такі речі у поліетиленовому пакеті – божевілля. Бути нокаутованим. Я припускаю, що багато людей знають, що це небезпечно, але, ймовірно, велика кількість не уявляє наскільки. Ми постійно бачимо це у фільмах. Людей б'ють по голові кулаками, стільцями, пістолетами тощо. А потім вони прокидаються десь в іншому місці, можливо, з незначним головним болем, але в цілому з ними все гаразд. Я не лікар, але можу припустити, що травма голови достатня для втрати свідомості є чимось досить серйозним. Ви повинні йти в лікарню після чогось подібного. Просто так це не пройде. Крім того, бійки в цілому досить небезпечні, але ми бачимо, як люди постійно вступають у фізичні конфлікти через якісь дрібниці. Я бачив відео зі свого рідного міста, де один хлопець б'є іншого кулаком по голові, той падає і починає смикатися. Існує велика ймовірність того, що хлопець просто зруйнував своє життя та життя того іншого чувака. І чому? Тому що він якось не так на нього подивився чи щось подібне. Струс мозку – це не жарт, а якщо удар буде сильнішим, ви ризикуєте отримати перелом черепа, травми шиї, обличчя, мозкову кровотечу через розрив кровоносної судини або пряму черепно-мозкову травму. Загалом втрата свідомості, якщо ви не п'яні чи щось подібне, означає, що щось тут не так, а якщо хтось лежить і посмикується, це дуже погано.
Цей смак доволі цікавий, ну добре. Харчове отруєння може сильно нашкодити вам. Ви можете назавжди пошкодити своє тіло. Якщо щось не таке на смак, негайно припиніть це їсти. Якщо сумніваєтеся, викиньте це. Укус кліща. Прочитавши коментарі, я зрозумів, наскільки різними є наші життя. Для деяких людей дивно бачити на собі кліщів. Там, де я виріс, було просто рутиною знімати з себе кліщів перед тим, як піти в душ. Ми всі живемо цікавим життям. Натовпи. Одяг у воді, особливо довгі сукні, як от весільні. Багато людей загинуло під час весільних зйомок, на мілководді на пляжі, у річках або навіть у басейнах. Ці сукні стають дуже важкими, сильно тягнуть вниз і легко путаються навколо кінцівок. Пити недостатню кількість води або пити занадто багато. Невиліковна психічна хвороба. Можливо, не більшість, але тривожна кількість людей, схоже, вважає, що дикі тварини не намагатимуться їх поранити чи вбити. Там, де я живу, Австралія, все навпаки. Іноземці думають, що їх вб'є дика природа, хоча насправді шанси на це надзвичайно низькі. Насправді їх скоріше вб'є пляж. Туристи настільки часто тонуть, що у нас є телешоу про це під назвою Bondi Rescue, яке виходить вже тринадцять сезонів. Ескалатори. Ескалатори можуть завдати серйозних травм тим, хто користується ними або працює з ними. Копитні тварини. Так, їх можна одомашнити. Так, вони можуть виглядати велично, але більшість із них важать сотні, якщо не тисячі кілограмів. Якщо вони розлютяться, вони будуть бити ногами і можуть затоптати вас до смерті. Я виріс у сільській місцевості, і мене вчили ніколи не ходити позаду коней. А тепер я бачу відео, на яких люди ставляться до коней, як до домашніх котів. Вагітність. Автомобілі. Загинути на дорозі досить легко, тож не сідайте за кермо сонним і не дивіться у телефон, будьте уважні. Сонце. Ремонт будинку своїми руками. Падіння з даху через погано закріплену драбину – лише один із прикладів нещасного випадку, який чекає на тебе. А що ще являється небезпечним, хоча люди цього не усвідомлюють? Пишіть в коментарях. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.